Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І ми закінчили дев'ятий етап в грі Need for Speed The Run. І нас далі вже очікує 10-й і самий останній етап у цій грі. О, якісь промислові райони. О, це вже Нью-Йорк уже просвічується. Східне узбережжя називається.
It's the final leg. Bring it home, Jack. I'll see you in Manhattan.
Так, поїхали. І перемогти треба Едді Кука. Так, не просто його буде обігнати. Ну, якщо ми його обженемо, ми на 10-ту позицію вирвемося. Прискорюємось. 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 Ось так тобі. Бляха-муха. Оце я захотів боком на Ламборджині заїхати. Захотів і зробив. Прискорюємось. Прискорюємось. Бляха-муха. Кудою я, називається, в дерево. За дерево зачепився. Прискорюємось.
Прискорюємось. Прискорюємось, тут пряма. Трохи йде. Уже асфальт іде чудово. Ось і все. Ми на 10-ту позицію вирвалися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!